Вітаю! В ефірі денний огляд місцевих новин. Про головне з життя Рівного та області станом на цю годину вівторка, п'ятого грудня, розповідаємо далі у інформаційному дайджесті. Рашисти продовжують забирати життя захисників з Рівненщини. тридцятого листопада під час виконання бойового завдання в Запорізькій області загинув тридцятивосьмирічний Іван Ковтун, житель села Ясногірка Вирівської громади. Вічна пам'ять герою. На Рівненщині внаслідок пожежі загинула людина. Сталося це у селищі Володимирець Вараського району. Горіло покриття і перекриття приватного житлового будинку. Під час гасіння рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Причини загибелі встановлюються. Горів житловий будинок і в селі Мирогоща Дубенського району. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, меблі, покрівлю на площі вісімдесят метрів квадратних та пошкодив стіни і стелю. Жертв і постраждалих немає. У Рівненському районі не розминулися легковик і маршрутка. Автопригода сталася сьогодні, п'ятого грудня, близько сьомої тридцять, неподалік села Ясениничі. Поліцейські попередньо встановили, що сорокатрирічний водій автомобіля «Шкода» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із маршрутним таксі сполученням Рівне-Заріцьк під керуванням п'ятдесятитрирічного жителя села Шпаків. Постраждав водій легковика, його із травмами різного ступеня госпіталізували. В маршрутці перебував один пасажир, ні він, ні керманич травм не зазнали. Вирішується питання про внесення відомостей до Є Р Д Р. А вчора, четвертого грудня, у Рівненському районі зіткнулося дві автівки, один з водіїв у лікарні. Сталася автопригода близько тринадцятої двадцять на трасі Київ-Чоп у селі Вересневе. Поліцейські встановили, що двадцятичотирирічний керманич Рено, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із автомобілем Део, який після удару виїхав за межі проїзної частини і вдарився в стовп. Водія, двадцятидев'ятирічного жителя Колоденки, із політравмою госпіталізували. Відповідно до огляду на стан сп'яніння, ймовірний винуватець Д Т П був тверезий. У іншого кермувальника відібрані біологічні зразки.
Виїхали на домашнє насильство, а виявили нарковмісні рослини. четвертого грудня близько дев'ятнадцятої години до патрульних надійшла інформація від жінки, яка повідомила, що її кривдить син. Оскільки чоловік систематично скоював такі протиправні дії, матір написала заяву та пояснення, щоб його притягнули до кримінальної відповідальності. Правоохоронці винесли на кривдника терміновий заборонний припис. Також рівнянка повідомила, що на кухні виявила речовину рослинного походження, можливо, наркотичну. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Впродовж тижня на Рівненщині виявили майже тридцять незаконних порубок лісу. Протиправну діяльність припиняли у всіх районах області, найбільше у Сарненському. В межах досудових розслідувань вилучено та накладено арешт на дев'яносто три метри кубічних та більше двадцяти колод деревини різних порід, а також на два транспортні засоби, гужову підводу й інше знаряддя, яким користувалися чорні лісоруби. Загалом з початку року за фактами незаконних порубок дерев, перевезення, зберігання, збуту незаконно зрубаної деревини зареєстровано двісті сімдесят шість кримінальних проваджень. Такою була ключова інформація на цю мить про реабілітацію військових на Рівненщині, відзначення волонтерів, благодійну ініціативу від Пе Де Ему та багато іншого розповімо вже у вечірніх випусках. До зустрічі!